Всім привіт, е, пацани! І сьогодні я хочу засняти відос для вас, е, досить цікавий, ну, надіюсь, принаймні, <laughs> ну, я надіюсь, вам понравиться цей відос. Е, Сьогодні буду, ну, коротше, проходити це все повністю іспитання, гіперзарядний хаос, також, ну, як сказати, закінчувати це все. Тобто, це іспитання появилося не дуже давно, до кінця события остається, считай, одинадцять днів, і вже його пора закінчити. Тут ми получаємо, получається, кучу всього, призів стар, я вже получив це все. І думаю, запишу цей відос для вас. Побед шість вже зробив, там ще три победи і получу цей скін ІКАР БОННІ. Плюс до цього всього гіперзарядний хаос. Так, я відкрив якісь гіперзарядів десь, случайних бойців, коротше, будуть тут попадатися. І, ну, взагалі в ігрі зараз на даний момент багато всього додали. Тобто, ось можна замітити, додали зомбі-ящики є, возможно, якщо він є в магазині, то я його прямо зараз відкрию. І оце всі награди, це, коротше, вже десять призів стар, виходить, я зараз можу забрати в магазині. Це, із, ну, виходить, там награди Мортіса, я не знаю, як їх получати. Міні-собиття таке от вийшло, ну, досить прикольно, так, але не знаю точно, як грати, ну, як апати взагалі, продвигати це все собиття в цій грі. І так, да, є зомбі-ящик, зомбі-ящик, оказується, був в файлах ігри, це ми вже зрозуміли, так що давайте вже я заберу прямо зараз ці всі призи стар для начала, а потім вже відкрию зомбі-ящик, цікаво, що там випаде. <clears throat> Так, епік, хорошо, ну це виходить зараз п'ять забираємо і потім ще п'ять. Прикольно у нас виходить. І я ще, возможно, в кінці відоса, може, навіть переключуся на інші аккаунти, пере-, попроходжу на інших аккаунтах. Я не знаю. Так, падає сверхредкий. Так, можна замітити, в мене чотирнадцять процентів на телефоні, я не знаю, надіюсь, дотягну це все. Забираємо далі призи стар. Вже п'ять призів стар забираємо. Сверхредкий. Так, окей. Ну, легендарні призи стар нам не падають, шанси як будто збросились і так далі. Ну окей. Окей, окей, епік. На Нані випало спрей нам. І саме цікаве зараз зомбі-ящик ми получимо прямо зараз. Давайте забираємо вже їх. <clears throat> Два зомбі-ящика. Прикольний, ну, такий от дизайник. Це я вже колись забирав ці зомбі-ящики, зараз ще раз заберу. Ну, ладно, окей, давайте. дев'ять предметів випало. Щас, давайте. Ну, блін. Стоп.
Нічого взагалі з першого е, ящика нам не випадає. Тільки одні блінги і монети. Ну, другий хоча б, надіюсь, порадує дев'ять знову предметів. Е, да. Блін. Із другого так само нічого не випало. Може, звісно, бути ще таке, що, типа, е, я ще раніше, ну, всі награди абсолютно зібрав з цього ящика, але я не знаю. Ладно, давайте вже до іспитання перейдемо, нам треба виповнити це іспитання і так далі. Е, Пройти його, попитатися, давайте зараз нажимаємо на цю кнопочку. Блін, стоп. А я, а я кольта вибрав. Окей, пофіг. Зараз. А, вишибали це нормально, нормально. Такий режим новий появився у нас. Зараз, надіюсь, получу то Бонні. Скін взагалі мені для, ну, Бонні не надо. Але інтересно буде зараз. Так. Ну, давайте вже кидайте це. Да. Капець, перший раунд проіграли, окей. Зараз когось візьму, возможно, інакшого персонажа. Думаю взяти Б, а возможно. Або Б, але я не знаю, кого брати тут. Окей, може ось цього от Чапіка візьму. Візьму зараз. Е, погнали. Погнали. Е, ну зараз, да, виграємо. Останній раз. Останній раз надо нанести урон, якщо ж у нас, звісно, не виграють. Тут не хз. Тяжело грається максимально. Ну, да, ми виграємо. Виграємо зараз. Один приз стар ми забираємо як награду. Хорошо, це сьома победа. Забираємо, падає еп епік епік на дерево. Спрейчик такий от. Зараз сюди беруть персонажів, наприклад, або Мортіс, або я не знаю. Або Міку, я, я так замітив. <clears throat> Так. Мы все равно атакою обычной мы ничего не сделаем. Даже хоть бы пытался, типа. Все равно ничего не сделаем. Капец был. Давайте поставлю собі. Ой, я вбив. Прикиньте. Ладно, давайте, щоб не томити, я, ну, просто завершу відос і зараз перепідключуся, коли я вже заберу, наприклад, Бонні. І так, зараз відбувається остання катка. Зараз, надіюсь, е, ну, не проіграємо, як це завжди буває. А Мортис щось дуже розігрався. О, пам. Ой, стоп, стоп, стоп. Єбой, ми виграли. Хорошо, хорошо. Не дуже сильно мені подобається цей режим, але зараз ми забираємо цю Бонні. Нарешті, о, снайпер написав. Неудивительно. Ну ладно, забираємо Бонні і останній кристал. З сьомої чи якої там побіди нічого не випало. Ну, вроде бы хороший, вроде бы хороший, досить м, прикольний, але він мені не потрібний. Не знаю. Ну, у мене все одно немає нормальних скінів на Бонні. Але це перше буду мати. Окей, вибираємо, виходить. І такий от ще значок нам дається. О, тут зразу міфік нам падає. А ну, може, Лего зараз виб'ю. Попитатися стоїть. Ну ні, падає міфік. І падає. І що це? Скін. Скін, скін, скін. Невезучий, він нам не потрібен. Він коштує всього лише тридцять кристалів. Ну, окей. Відмінити ніяк не можу. А геми собі забрати тим, тим більше. Далі. Гіперзарядний хаос. Тут все просто, тут як завжди. Гіперзарядні хаоси зараз стали дуже часто додавати в ігру. Прям максимально. Е, так, мені випав гіперзаряд на була. Е, ну, гіперзаряди, оця вся штука, це дуже зараз жорстко стало. Але тут ще плюс один є в тому, що тут і змінили цей режим. Тобто раніше можна було, получається, скільки? А, двадцять п'ять побід там стоїло це событие, щоб повністю закінчити всі там, ну, гіперзаряд отримати.
Е, це вроді би рандомний, да, рандомний гіперзаряд. Можна було тоді отримати. Блін, капець. Мене чавлять. М. А зараз щось ніфіга. Блін, цього була так і змінили, це якось непривично для мене. Капець. Ну, блін. Єбой. П'яте місце ми не виграємо зараз. Останнє місце нам, ну, треба, і все. І ми зараз. Е, ну, зараз виходить восьма побіда, ну зараз буде. Е, там. Ні, стоп, це, це яка? Це дев'ята має бути. Да, це дев'ята має бути побіда. Надіюсь, вона зараз буде. Єбой. Зажали, зажали, просто зажали. Ай, капець. Окей, і всього зажимаємо зараз. Питаємося. Опа, і все. І п'ять тисяч зніс. Ну, враховуючи те, що в нас ще є банки плюс. А, блін, тяжело. Єбой виграв. Єбой, єбой. Ты лучше всех, окей. Плюс одна победа нам нараховується. Остання победа і все, і все, чики-пуки буде. У нас блінгів прибавилося, дуже блінгів прибавилося, коли в нас, ну, зом... зомбі-ящик той. Коротше, ну, там випало нормально так блінгів. Але жалко, що нічого так не випало нормального. Так, випадає Мортіс, гіперзаряд на Мортіса. Е, Ну як гіперзаряд? М- можемо з Мортісом поіграти гіперзарядом. Ну капець. От з Мортісом я не дуже так вмію тут грати, ну, на гіперзаряді. Ну, того, що всіх зараз тут є гіперзаряд, а я на Мортісі якось тупо тут додати Мортіса навіть. Не знаю. Ну, не мало це зробити. Так. Ну, давайте. Ну, почти, почти. Ничего уже возможно даже не сделать. Капець. Блін, нахера я і до нього пішов, якщо нам тільки, ну, остання победа залишалася, а там четверте місце могли би зробити. Ладно. Останній гіперзаряд знов падає на Мортиса, капець. Капець, я, я на ньому не вмію вообще грати якось. Не знаю. Зараз багато чого появляється в Brawl Stars нового, ігру повністю улучшають, вдосконалюють, все круто, типа, навіть награди завжди дають тепер награди. Все це круто, конечно. Забираємо. Прикольно.
Капець. Та як? Я щось погано дуже граю на ньому. Я дуже погано граю. А, ладно, зараз на комусь іншому. О, Шейд, нормально. На Шейдові в мене, кстати, оце сім побід чи вісім не було е, ні разу Шейда. То він тільки зараз появився. Даже Дага не було. Та багато взагалі зараз кого не було в мене. Падали одні й ті самі персонажі. Щоб можна було всіма персонажами скористатися і там тоді думати, ну, то було б кайфовіше, мені здається. Забираємо далі. Оце от імбовий гіпер, мені здається. Хоча він нічого особо не робить. Там удлиняє руки чи що він робить, я не, я не знаю, я, я так особо. Ну зараз. Ці всі нові гіперзаряди. Це прикольна штука. Так, зберемо ж тут. І погнали в центр, в центр. Опа. Єбо. Ну це боти вже, це вже боти. Я хотів з ігроками поіграти. Окей. Все, чотири тисячі вісімсот наносить Шейд, удивительно. Максимально. І лучше всіх. І забираємо гіперзаряд. Окей. А, гіперзаряд хотілося б на тих персонажів, на якому в мене немає гіперзаряду, але вони максимально прокачані до одинадцятої сили. Ну, зараз подивимося, і падає на Нані. М-м. Ні, на Нані непогано. Але чого не випаде тут на Вольтан, чого не випаде на База там. У мене на цих персонажах просто немає, взагалі немає гіперзарядів, а хотілося б мати. сто шість кристалів я, кстати, можете замітити, я не собрав. Але, пацани, оце ще не все. Я ще зараз перейду на інші аккаунти і там відкрию зомбу ящики і призи стар. І так, ми переходимо сюди. Так, окей. Я тут ще даже з обнови не був, получається, сезон охота на козів закончився. Забираємо цей ящик наш. На що він взагалі созданий, якщо він порте, просто все порте. Ну блін, тут даже персонажа не може випасти, тільки ці никчемні скіни. Вони просто засирають мені інвентар. От в натурі. Обичних значків. Уфа. О, тут тут наша ціла історія. Якщо ви хочете, щоб я це все зібрав, то я соберу, але не знаю, думаю, на стрімі буду це все собирати, бо зараз чуть не варік. <laughs> Я навіть не думав, що тут щось буде. А оказується, є. Давайте забираємо зразу призи стар. Як по обичці, по звичайному забираємо. На самих малих аккаунтах я ще зараз перевірю.
Перевірю. Так, рідкі знов падають, всі рідкі просто. Це три вже капець сверхрідкі, то випав нам хоча б якісь рідкі і все. П'ять призів старий я відкрив, капець. Ого. Це, це у нас, походу, вже забагалось чи що? Це у нас, походу, вже щось забагалось, мені здається. Далі відкриваємо ці всі призи старці. І я не знаю, як цей баг получився, но окей. Так, епік падає на пені. Са. Так, забираємо знову епік, капець. У мене, оказується, що награди якісь є. А ну, я ще раз відкрию. Капець, що зараз перезаходити? Да. Взагалі, пацани, це для мене самий легендарний аккаунт, виходить. Тому що тут я взагалі собираю монети, там фармлю, це все. Е, і так далі. Це для мене крутий, максимально позитивний аккаунт до цього всього. Це у нас, ну, аккаунт топовий, чесно. Хоч тут мало тут кубків, але він завжди для мене буде топовим. Забираємо зомбі ящиків останній раз. Тут, кстати, може вже щось випасти, якийсь там скін. Мені здається. І да, падає зразу. Шеллі падає зразу. Єма, колдунья Шеллі. А чого не випало на моїй основі там хоча б якийсь скін такий самий? Ну, блін, було б добре. Забираємо скін. Тут я тільки забираю всякі награди і так далі. Окей, це прикольно. Так, значок ще плюс до цього всього нам падає. Окей, іконку ігрока, спрей і значок. Та, значки нам падають, тому що я тут навряд забирав е, ще зомбі-ящики, не знаю, чи забрав їх. Ну, ні, ну вроді мав забрати, звісно. І дев'ять предметів, з яких, мабуть, нічого не випаде, да? Да. Ех, погано. Ну нічого, нічого, хоч на цьому аккаунті хоча б якийсь там скін випав. На Шелі, кстати. Тут скіна вроді би не було нормального. Да. Нормальних прям скінів не було. Ладно, переходимо на інший аккаунт, якщо там, звісно, щось буде. І переходимо на цей от аккаунт. Ого, ого, отут, отут. А я, а я легендарний приз не можу забрати, да? Окей, заходимо в магазин, зразу заходимо, залітаємо прямо в нього. Ну, блін. Його тут немає. Взагалі немає. Ні зомбоящика, ні призів стар немає тут.
Е, Зато тут вигідна акція, конечно, тридцять чотири гривні і получається дев'яносто кристалів. Е, Ну, ця акція тут, ну да, дуже вигідно, дуже. Окей, окей, то тоді це все виходить, мені здається. Е, а якщо хтось хоче подивитися, що мені там випало взагалі на аккаунті Наруто, там, е, то я потім, возможно, колись там заведу той стрім і відкрию ці всі награди.